Вітаю, мої золотенькі! Дуже багато отримала питань у приватні повідомлення стосовно Харкова, харківського направлення, що там чекати, яка там взагалі ситуація. Я багато говорила і писала у своєму телеграм-каналі і продовжую це робити. Давайте зараз ми подивимося до кінця травня, так, Харків, місто, так, і взагалі направлення, так, там, де відбувається і що там за енергії. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свою думку, свої запитання. Будь ласка, давайте тільки адекватно будемо поважати один одного, правда ж? І так, що до кінця травня? Ну, до кінця травня мені йдуть ще складні енергетичні і фізичні ситуації, мені йдуть втрати ресурсів, тобто тут іде така собі зачистка, так? Що буде чекати до кінця травня місто? Дивіться, це обмеження, обмеження і розчарування, тобто втрата ресурсів, обмеження, розчарування, важко емоційно. От, в Харкові будуть дуже великі наслідки, і ці наслідки почнуться вже ось-ось. Вони і зараз постійно так, там активно, і ракети, і наслідкові речі, але буде іще складніше. Тому треба бути готовим до того, так, і дуже уважно відноситися до своїх рішень. Мені йдуть також проблеми і з ресурсозабезпеченням, так, не просто втрата, так, якихось можливостей, а взагалі обмеження по ресурсам. По повітрю дуже великі активності можуть бути, так, і мені йдуть ось такі зіткнення, так, сила зіткнення гучності і багато маніпуляцій. Тобто буде ще досить багато маніпулювань. Отака от ситуація, так, боротьби, вона поки буде тривати. Але всім, хто там залишився, дуже може бути ще складніше, ніж зараз. Що стосується окупації самої, такого поки що я не бачу. От, мені інформація йде про те, що робота буде робитися і будуть захищати, так, саме місто, але багато там буде брехні наразі. Дуже багато буде брехні, будуть намагатися обріхувати. Так, карта сили показує, що будуть тиснути і далі, давити, продавлювати будуть. Буде велика агресія, залежність і напруга. От, наслідки будуть. І така ситуація поки що буде триматися ще якийсь час. Тому треба берегти себе, вірити.